Третє. Розповідають, що там все нам треба на фронт, все треба віддавати. Безперечно, максимальне зусилля, максимальна консолідація. І в першу чергу органи місцевого самоврядування, які дуже багато допомагають. До речі, знову повторюсь, допомагають під страхом кримінальних проваджень. Бо й досі ми не прийняли відповідний законопроект 9559-д, який дозволяє матеріально допомагати Збройним силам України, але вони допомагають. Благо, що на завтра його винесли відповідний законопроект, подивимось, проголосуємо чи ні. Але мало того, що ми, не ми, а більшість, скажімо так, і влади, і тих, хто маніпулюють, звинувачують орган місцевого самоврядування у тому, що вони не допомагають. Так зараз забрали, минулого року забрали в них відповідні кошти, що начебто центральна влада з цим справиться краще.